Ні, ну, сьогодні ми проголосували звернення, що просимо не відміняти, тому що ви ж бачите, буквально зараз у нас є свої, скажімо, виробництва, які вже відчувають дефіцит лісу. Якщо ми ще дозволимо вивоз кругляка, то ми створимо і, і ці підприємства, які створюють робочі місця, ми й тих позбудемось. І це, це не дай Бог. Хай приїжджають до нас, створюють тут, відкривають філії, розробляють тут. Ми для цього готові надавати їм всі можливі і неможливі засоби і допомоги.
Чи з'явилися якісь підприємства з деревообробкою за останній період, відколи діяв цей мораторій?
І з'явилися, і з'являються. Крім того, що у нас є і досить потужні підприємства, є невеликі підприємства, які займаються переробкою або напівпереробкою, але все рівно вже є робочі місця, є надходження в бюджет.
Тобто саме дія цього мораторію посприяла?
Однозначно сприяє, так. І буквально збиралися переробники лісу, вони також просили нас прийняти таке звернення, щоб не дозволяти вивіз кругляка.
Дякую вам гарно.
Прошу.